В это невероятно поверить. То, что это Немцов, то, что так просто можно убить человека в центре Москвы, застрелить, так показательно. Но, если честно, я просто, просто до сих пор не могу поверить в то, что он мертв. Это, это, это невозможно просто.
Я, як е, е, всі е, українці, співчуваємо такій трагедії. Це взагалі неможливо е, забирати у людини життя. Навіть якщо він каже не то, що подобається владі. Це говорить про те, що Росія опускається до терору, до сталінізму. А це в двадцять першому столітті це негарна річ.
Це один із, мабуть, з першої сотні росіян небесної, який поклав своє життя на алтар за демократію в Росії, за свободу. Царство небесне. Хай з Богом спочиває.